Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. Сьогодні я продовжую тему про психологів, які можуть зламати вам психіку. Я вже робила першу частину цього відео, її можна знайти за підказками. А зараз я продовжую і буду казати про те, як віднайти такого психолога в соціальних мережах. Це відео буде дещо суб'єктивним, тому я буду залишати для вас пояснення, для того, щоб це було більш-менш для вас зрозуміло. Одна з речей, яку доволі часто роблять психологи-шарлатани, це розділення людей на категорії. Причому ці категорії зазвичай дуже чіткі. Ти можеш бути тільки плюс чи тільки мінус, тільки там такого виду чи такого виду. Вони зазвичай дуже-дуже прості, тобто пояснення на дуже простих категоріях. Ця категорія вона робить те, а ця категорія робить це.
Привіт, мої пампушечки! Ви постійно питаєте мене, що з вами не так. Зараз розповім. І так, з вами щось не так, якщо ви жінка категорії бета, гамма чи дельта. Жінка категорії бета, почнемо з них. Жінки категорії бета – це такі ломові коні, знаєте, оце такі жінки, що впевнені, що щось дістається тільки якщо щось робиш. Це люди, які постійно щось роблять для того, щоб щось досягти. Тобто вони не можуть просто підключитися до енергії, грошей та благополуччя. Тому їм постійно потрібно пахати. Не дуже. Також з вами точно щось не так, якщо ви жінка категорії гамма. Це отакі жінки терпіли, знаєте, такі жінки-бідосі, яким постійно щось не так, які сумують. Знаєте, ну всі знають, що сум – це взагалі погана емоція. Якщо ви відчуваєте сум, то ви ж постійно, у вас таке обличчя, таке, ну, такого не люблять зазвичай інші люди. Ну, ви ж знаєте, що це також не годиться. Ой, ну є ще одна категорія, я про них дуже не люблю говорити, бо це ці люди категорії дельта. О, ну, це, знаєте, ось ці люди, які кажуть, у мене депресія, чи я ось хворію. Ну, всі знають, що хвороба від того, що ви не можете нормально брати енергію з космосу. Тому це просто виправдовування. Оце е, люди, про які взагалі не варто щось казати.
І також зазвичай вони чорно-білі, тобто одна категорія вона зазвичай вища, вона зазвичай дуже-дуже гарна, а всі інші вони якісь дефектні, тобто у них там щось не так зазвичай. Ну і звісно ж це робиться для того, щоб було, по-перше, легше призвернути увагу на якісь свої негаразди у, у потенційних клієнтів, і, по-друге, для того, щоб е, підкреслити, що людина ось саме вас зробить у цієї правильної категорії. Тобто, якщо є люди категорії альфа, то вона, тільки вона чи він можуть зробити вас саме цієї категорії.
Нарешті, нарешті, інша категорія – це жінки категорії альфа, якими я обов'язково навчу вас стати на лекції вже цього тижня, звісно ж, за ваші гроші.
Ви жінка категорії альфа, якщо всі вас люблять. Якщо ви богиня, ви фея, якій всі, все вдається легко. Якщо перед вами притримують двері в метро, а не як того разу, коли вам ледь обличчя не розбили. Над вашими жартами всі сміються і просять їх розповісти на біс. А ще ви вже нікому не заздрите, тому що заздрять саме вам. А ще жінки категорії альфа, вони мають таке випромінювання, що люди всі їх люблять, обожнюють, а діти слухаються, навіть якщо не спали двадцять годин поспіль.
В психології, в звичайній психології також є ось такі розділення, наприклад, деякі типології. Але вони дуже сильно відрізняються від шарлатанських тим, що там немає чорного та білого. Тобто, якщо є там тип характеру нарцисичний, істероїдний та якийсь там обсесивний, компульсивний, немає такого, що там якийсь нарцисичний він правильний, а всі інші вони якісь гірші, вони якісь дефектні. У кожного типу є свої переваги, є свої недоліки. Ну і дійсно в житті так не буває, що ви були там істероїдним, а стали нарцисичним, умовно. Можна просто там вчитись більше розуміти про свої оці особливості і більш ефективно їх використовувати.
От знаєте, ви все одно не припиняєте запитувати у мене, як це бути жінкою категорії альфа. Ну що, зараз розповім секретик. Це бути як я. Ви знаєте, я настільки жінка категорії альфа, що мені дарують завжди дорогі подарунки, що я завжди відпочиваю на Балі чи на Мальдівах. А ще на мене гроші сипляться з неба, навіть не дивлячись на те, що я взагалі нічого не роблю. Навіть якщо ви запитуєте, чи не пов'язано це із тим, що мені залишили значні статки, а мій чоловік заробляє на фондових біржах, та ні, я вам кажу. Звертайтесь до мене, навіть якщо у вас взагалі заробіток – це мінімальна зарплатня. Ви обов'язково станете, як я, обіцяю вам.
Ще одна особливість, і це особливість соціальних мереж насамперед, але психологи-шарлатани також цим користуються через те, що є особливості саме цієї сфери. І це ідеальне життя. В принципі, в всіх цих інстаграмах і інших соціальних мережах це дуже-дуже, ну, така популярна тенденція показувати своє життя більш таким ідеальним, більш гарним, ніж воно є насправді. Але якщо ти психолог, то так ще можна і продавати свої послуги. Типу, ось я там зробила так в своєму житті, приходьте до мене, я і вас так навчу. Насправді це так не працює, бо є певні особливості людини, є ще особливості її оточення, є особливості людей, які її оточують, є особливості там економічні, в яких вона живе, і таке інше. Для того, щоб вам взяти просто чийсь досвід і його використовувати, вам потрібно мати ось всі, всі ці особливості також. Просто перейняти чийсь досвід повністю не вийде, потрібно навчитися будувати свій.
Саме тому, якщо психолог таким займається і в своїй психотерапевтичній практиці, чи там консультативній практиці, це також може заважати вам працювати над власним життям, бо ви будете більше там слухати його поради, і на ваше життя це може не так підійти. Звісно ж, це приносить таку шкоду тільки якщо це в форматі настанови робиться. Типу, ось я робила так, і всі мають робити так. Якщо це просто елемент о, соціальної мережі конкретної людини, це не обов'язково означає, що вона шарлатанством займається.
Постійно мене запитуєте, що буде на моїй лекції про те, як стати людиною категорії альфа. Тож, мої улюблені підписниці, мої пампушечки, мої крокодильчики. Там я навчу вас бути справжньою жінкою. Знаєте, такою феєю. У неї ніколи не буває, знаєте, оце обличчя куриної дупки. У неї ніколи не буває засмученого чи злого обличчя. Вона постійно радісна, вона постійно м'яка, емоційна. Справжня жінка, вона не задумується про жодні проблеми. Вона взагалі ні про що не задумується. Ось я не задумуюсь. Саме тому я така успішна. Тож побачимось на моїй лекції. Саме там я розповім вам і допоможу вам нарешті, нарешті стати справжньою жінкою. Уявляєте, стільки років ви чекали з дня свого народження, і от нарешті це станеться.
Крім того, що психолог-шарлатан часто ділить людей на категорії, він ще любить розмовляти зобов'язаннями. Зазвичай зобов'язання можуть звучати як справжня жінка там, робить те, те і те, справжній чоловік робить те, те і те. І насправді ось ці виділення категорій за статтю – це найбільш популярні речі, бо в нашій культурі так вже повелося, що у нас є вже таке чітке розподілення. Чому це не корисно часто буває? Через те, що в різних родинах навіть ось ці рольові настанови, що робить жінка, що робить чоловік, вони можуть відрізнятися. Більше того, іноді е, наші соціальні ролі, які ми відіграємо в своєму житті, вони дещо відрізняються від соціальних ролей наших батьків. А якщо про ці справжні речі, які робить справжня жінка чи справжній чоловік, говорить інша людина, взагалі може повністю вам не підходити. І це ще й заважає психотерапевтичному впливу, заважає шукати саме свій, правильний саме для себе спосіб життя та побудування стосунків. Через те, що людина замість того, щоб шукати свої якісь варіанти, просто піддається категоріям іншої людини. Це може бути дуже привабливо. Через те, що складається ілюзія, ніби є проста інструкція, просто бери і роби. Просто там ніколи не сперечайся зі своїм чоловіком, чи просто там роби вигляд, що ти слухаєш свою жінку, і все буде гаразд.
Але це не стовідсотково буде так, бо це залежить в тому числі від ваших особливостей, від того, чого ви хочете, від того, що хоче ваш партнер, від того, що саме є вашими здібностями, вашими талантами і таке інше. Тому ось та, така приваблива простота, вона зазвичай дуже сильно оманює людину і далі відводить її від того, чого вона насправді хоче.
Ну що? Що мені є, що вам сказати? Нещодавно мені написала моя підписниця. Зараз, звісно, вже не підписниця, ви знаєте, я такого не терплю. Написала вона мені, що мій метод антинауковий і він не працює, і ніяких жінок категорії альфа немає. Тож, ви просили, я до останнього не хотіла вас цим перенавантажити, але ви просили і ви отримаєте. Тож, розповідаю. Жінки категорії альфа, вони мають інші, більш здорові нейрони, які мають альфа-випромінювання. Ви вчили фізику? Знаєте слово випромінювання? То от, і саме оце випромінювання, воно як харизма, воно так впливає на зовнішній світ, що все підлаштовується під потреби саме цієї жінки, саме цієї людини. Це випромінювання, яке оздоровлює тіло, саме тому, до речі, люди категорії альфа так рідко хворіють. А ви кажете, що це антинауково. Випромінювання, нейрони, наука. Підтверджено.
Ще одна особливість, яка дуже часто зустрічається у психологів-шарлатанів, це псевдоінтелектуальність. Це моя улюблена, напевно, ознака, бо іноді можна прочитати дуже такі дивні, химерні визначення з багатьох різних наукових термінів. Дуже люблять такі психологи, і не тільки психологи насправді цим займаються, використовувати різні там терміни, особливо з нейробіології, оскільки а, є дуже багато такої, такого попиту на те, щоб там пояснювали якісь нейрофізіологічні штуки, якісь механізми, як що працює. І дуже часто на цьому інтересі, на цьому попиті наживаються ось такі люди, які насправді ці всі науки не вивчали, а просто підводять ось ці терміни, ось ці пояснення під ось цей попит на науковість. Звісно ж, тут дуже складно розібратися, якщо ви не спеціаліст. Тому, перш за все, звертайте все одно увагу на освіту, звертайте увагу на те, що саме людина розповідає. Бо іноді ось такі псевдоінтелектуальні розміркування, вони замість того, щоб пояснити просто і пояснити легко, вони ускладнюють всі ці категорії для того, щоб вам було складніше це зрозуміти. Тому просто не ведіться на ось такі складні-складні конструкції з багатьма термінами, бо дуже часто за цим може приховуватись якась дуже проста думка, яка ще й не відповідає дійсності.
Привітулечки, мої зелені жабенятки. Я прийшла нарешті для того, щоб ще раз дати вам шанс стати принцесами.
І запросити вас ще раз на мою лекцію для того, щоб у вас для цього були причини зайві. Я розповім вам про те, наскільки багато знань я вклала в свою е, лекцію. Окрім того, що я психологиня, я ще й астрологиня, тарологиня, мамологиня та гінекологиня. Тож уявляєте собі, скільки знань я вклала в свої продукти. Оце все я застосовую на своїх лекціях. Де ще ви знайдете таке унікальне поєднання психо, астро, мамо, гіне, тарологію? Просто ніде. Приходьте.
Ще одна така ознака, яка дуже часто зустрічається, це поєднання психології чи психотерапії з іншими практиками. Іноді це добре, коли людина має, наприклад, там освіту в гештальт-терапії і має освіту там в когнітивно-поведінковій терапії, і вона може використовувати ці методи. Але це працює тільки якщо людина може поєднати ці практики, якщо вони не суперечать одна одній. Бо і гештальт, і когнітивно-поведінкова терапія, вони мають на меті щось робити в підсумку з емоціями та поведінкою людини. Там і медицина, і психологія можуть там зустрітися в таких клінічних випадках, в якихось порушеннях психічних. А ось якщо брати різні езотеричні течії, деякі з них вони мають на меті надати якісь інструкції, якісь настанови, якісь там поради з точки зору того, які саме там особливості натальної карти у людини є, чи які саме карти випали людині саме зараз, так? Тобто тут прості пояснення, прості інструкції, а психологія, психотерапія навпаки мають допомагати людині знайти саме свій варіант рішення своєї проблеми, зрозуміти саме свої почуття саме з цього приводу, зрозуміти саме свої потреби в тій чи іншій ситуації. Тому ось ці дві речі, вони суперечать одна одній, вони роблять різне. Тому о, поєднання цих практик, воно зазвичай неможливе насправді. І дуже часто, насправді, те, що отримують клієнти таких людей, це саме там, наприклад, там астрологія замість психології, а не поєднання двох. А на цьому все. Пишіть в коментарях, про що ще зробити відео, записуйтесь на консультації за контактами, що я залишила в описі цього відео, звісно ж, якщо ви мені достатньо для цього довіряєте. І ще побачимось!